Вітаю вас на моєму відеоуроці. Сьогодні ми з вами будемо малювати портрет. Портрет Святого Миколая. Я так думаю, що всі вже встигли написати листа Святому Миколаю, розказати в листі всі свої гарні вчинки, а також загадати бажання, попросити про щось у Святого Миколая, щоб Святий Миколай здійснив вашу мрію. Отож, приступаємо ми з вами до портрета. Самий початок я вже зробила, намалювала форму голови. Форма голови нагадує овал, а художники ще називають цей овал неправильний, форму, бо нагадує форму яйця. Зверху ширша голова, внизу вона вужча. Вже овальчик я поділила навпіл вертикально і горизонтально. Ці лінії у мене дуже легкі, їх ледь видно, бо ці лінії допоміжні. Вони лише допомагають нам розташувати очі, ніс, губи і так далі. Ці лінії взагалі їх не видно, але вони нам на початку допомагають. І тому я і пропоную вам намалювати їх лініями тоненькими. І в першу чергу ми з вами працюємо з горизонтальною лінією. На цій лінії у нас має бути 5 відрізків. Це відстань між очами, розмір очей і відстань між краю ока до краю голови. Ці відрізки мають бути однаковими. Саме розмір очей, такий самий розмір має бути між очами і наприкінці. Тому важливо розташувати 5, зробити 5 відрізків. Потім ми малюємо самі очі, і в цьому нам допомагає лінія дуга. Дуга зверху і дуга знизу. Також у нас зрачки є, радужка, ось таке коло, і прикриваємо веком. Далі звертаємо увагу на вертикальну лінію, а точніше її нижня половина. Цю половину ми ділимо навпіл, для того, щоб намалювати око. І перш ніж малювати око, намалюємо брови.
Ну, постарайтеся так, щоб вони були симетричними. Якщо щось не так, ми гумочкою витираємо. Далі і від брови ми опускаємо лінію вниз. Така собі стежиночка. І малюємо ноздрі. Єсть. Далі ми від кінчика носика до підборіддя теж ділимо відстань навпіл. І тут вже малюємо губи. Як по правилам, то від середини ока пускаємо лінію вертикально вниз, і такий розмір має бути губ. Звісно, у кожного є свої особливості. Це стосується того, коли ми малюємо саме людину з натури. Далі ми намалюємо з вами вуха. Звісно, коли вже буде у нас Святий Миколай повністю одягнений, у нього борода є, такі бакенбарди, волосся, то вух видно не буде. Але ви маєте знати, як їх намалювати. Як це робиться? Ось лінія бровей, рисочку ставимо, кінчик носика, рисочку ставимо, і це в обидві сторони. І малюємо вуха. Насправді вуха у нас мають досить такий великий розмір, просто вони притиснуті до голови. Далі, Святому Миколаю можна намалювати шапку на голові, але дуже часто можна зустріти зображення Святого Миколая без шапки. Як вам хочеться, я намалюю шапку, просто вона прикриває велику частину голови. І, до речі, коли ви малюєте на самому початку форму голови, вам треба враховувати, щоб від краю голови до краю аркуша залишалося місце. Може, я, звісно, завелику намалювала, можна витерти. Так, тепер малюємо вже бороду і волосся. А волосся трошечки може виглядати з капелюха. І одразу від волосся можна намалювати бакенбарди і борода, вуса.
які частково можуть прикривати губи. І таким чином велика частина обличчя вже закрита. Але на початку нам треба було знати, що де знаходиться, і обов'язково намалювати з самого початку. Ось таким чином у нас получився портрет Святого Миколая. Далі я вам пропоную трошечки передати об'єму в вашій роботі, а саме там, де борода, волосся і вуса. І використати в цій роботі серветки, а також клей ПВА. Що ми робимо? Серветки, якщо у вас великі, то їх можна розірвати на шматочки. Ось у мене такі вже шматочки є. Клей ПВА потрібен ось в такому вигляді. І що ми робимо? Клей наносимо на ту частину, де буде волосся, а також борода, вуса. Пом'яли папір і прикладаємо, передаючи форму відповідно до форми волосся і вуса. Трошечки робимо ось такі складочки. Там, де не вистачає клею, можна його додати, але занадто багато не треба, бо клей має ще підсохнути, а ми будемо далі працювати ще й фарбами, щоб не було занадто волого. І сильно не притискайте, в той самий час залишайте ось такі складочки. Ось я вже майже закінчила, залишилися в мене вуса, і мені потрібні невеличкі шматочки. Тому я відірвала, ось так трошечки пом'яла, пробую так зорово, якби подивитись, скільки треба, і питатися притулити саме в ту частину і передати форму саме вуса, щоб були одна сторона. Трошечки клею додам. Підправляємо пальчиками, поки клей не висох, і відтворюємо форму вус. Там, де трошечки ви бачите, що погано приклеєно, додаємо клей і Підклеюємо края. Нагадую, що це частина, яка не має бути повністю притулена, має бути такий ось об'єм, як у волосся, як ми звикли. Тому не сильно притуляйте, такі робіть складочки. Перш ніж приступати до портрета, необхідно намалювати фон. Фон у мене буде темний, без додавання білої фарби. Я буду використовувати синій, ізумрудний, може бути і фіолетовий. І я почала просто синього, обвела контур, зробила Святого Миколая, і потім вже буду від контура віддалятися і все навколо малювати. Фон я вже кольором заповнила. Це у мене темний колір без додавання білого. І зараз я буду робити набризк, саме на цьому етапі буду робити набризк жовтого кольору, точніше жовтий з білим. І це у мене буде зоряне небо. І саме на цьому етапі необхідно зробити, щоб зорі набризгом створити за нашим Святим Миколаєм. Знаєте, відкривала білу фарбу і побачила у фарбі плесінь. Таке з фарбами буває, бо плесінь є скрізь, там, де є вологість. В цьому нема нічого страшного, можна просто пензликом під водичкою акуратненько прибрати ось цю плесінь. Змішала я білий з жовтим, зробила колір білий жовтим, але густота більше води додала для того, щоб легко можна було зробити набризк, щоб бризгала фарбочка з пензлика. Набрали на пензлик фарбочку, низько опустили, бо сильно, чим вище, тим бризги далі будуть летіти. І робимо ось такий набризк. Позаду буде зоряне небо. Нагадую, саме на цьому етапі треба попрацювати над фоном на самому початку, бо коли у вас вже буде портрет намальований, бризги полетять і на портрет, а нам лише потрібно на задньому плані. І навіть якщо зараз десь тут забризає, нічого страшного, ми ще будемо працювати кольором і все зафарбується.
Тепер ми приступаємо до роботи з обличчям. Для кольору обличчя нам необхіден буде ось такий колір охра, а також білий і червоний, або це може бути рубіновий. Частини обличчя можуть бути різних відтінків, тому ми будемо регулювати десь світліше, а десь темніше, десь може трошечки більше червоного, а десь більше охри. Для того, щоб намалювати обличчя, я взяла не сильно великий пензель, ось так приміряла. Ось буду я спочатку ось цю частину замальовувати, а потім навколо. Тому сильно великий пензель мені не потрібен буде, а саме ось такий. Ось я приклала і подивилася, що цей буде якраз гаразд. І починаю я ось саме ось цієї частини носика. Вона у нас сама світла. Ось я взяла на палітру вже охрочку. Потім я беру білий, може навіть так окремо білий, змішаю охру з білим і трошечки додам червоного. Трошечки. Зараз подивимося, щось занадто я, а не трошечки взяла. Значить, я сюди додам більше білого. Але червоний теж має бути обов'язково. Так, і почну з носика. Для того, щоб руку не повністю класти, можна поставити ось так пальчик, пальчик підтримує і не тулиться до всього малюнку. Щось мені хочеться додати, мабуть, ще більше білого. І зроблю я це одразу на носику. Ця частина буде сама світла. Боковушечки будуть трошечки темніші. Якби тягнеться до цієї частини над оком. Другу сторону малюємо так само. Далі під очами буде колір світліший.
Там, де щічки, можна трошечки більш рожевий колір зробити. Знаєте, ми коли на вулиці, щічки у нас такі рожеві, можна і тут і кінчик носика теж ось так підмалювати. І паралельно з цієї сторони так само малюємо. Так, колір очей можна намалювати такий, як вам хочеться. Чи коричневий, чи синій, чи зелений. Малюйте, як ви захочете. Радужки я вже намалювала. Тепер намалюю такі чорні цяточки зрачків. Єсть. Шапочку я вже намалювала, залишилося її тільки оздобити. І помітила, що я губи не домалювала. Губи не обов'язково брати яскраво червоний, можна змішати колір там з охрочкою, щоб колір не був сильно яскравий. Можна ось додати більше охрочки до цього кольору. Зараз колір блищить саме через те, що він мокрий. Коли підсохне, буде видно краще. Так, ось дивіться, я вже капелюх, шапочку домалювала, одяг домалювала. Хочу підмалювати віка, щоб воно було світліше, щоб його було видно. О, тепер видно. Треба було більше білого додати. Так, дивіться, а тепер стосовно ось волосся, бороди, вуса можна так і залишити, тому що вони виглядають, знаєте, як сиве волосся. Або можна зробити такий легкий-легкий світлий відтінок, чи ледь блакитний, чи білий з охрою. Але можна і так залишити. З допомогою вушної палички можна оздобити капелюх, там ніби камінням дорогоцінним прикрашений.
Капелюх я вже оздобила і вирішила все ж таки не залишати білий колір паперу. І так трошечки підфарбувала таким світло-блакитно-сірим відтінком. І на останнє я б хотіла зробити набризк снігопад, так ніби Святий Миколай іде і несе дітям подарунки, а навколо летить сніжочок. Святого Миколая я вже намалювала. Сподіваюсь, вам сподобалося відео, і це відео надихнуло вас на створення гарних портретів Святого Миколая. На все добре, діти! Бувайте! До наступної зустрічі!